Бельгія проводить термінове засідання Ради безпеки уряду. Усе через невідомі дрони, які дедалі частіше з'являються у небі над європейською столицею. Останній інцидент у вівторок призвів до закриття кількох аеропортів. Як Бельгія буде захищати небо від втручання безпілотників? Дивіться далі у сюжеті.
Ранок в урядовому кварталі Брюсселю. До будівлі Кабінету міністрів поспішають очільники відомств на засідання Ради безпеки. Його терміново скликав міністр внутрішніх справ через інциденти з невідомими безпілотниками.
Ми розглянемо звіт щодо ситуації і запропонуємо деякі заходи. У нас також є пропозиції на рівні Міністерства внутрішніх справ. Я знаю, що Міністерство оборони теж представить низку пропозицій. Тож дайте нам час попрацювати над цим і точно визначити конкретні заходи, які ми будемо впроваджувати.
Менш як за тиждень у Бельгії зафіксували два випадки, коли невідомі дрони порушували повітряний простір над країною. Спершу над найбільшою військово-повітряною базою, потім над цивільними аеропортами в кількох містах. Понад сорок рейсів скасували, ще більше як двадцять спрямували до інших летовищ. Сотні пасажирів ночували в терміналах.
Я дуже занепокоєна, я українка, і мене справді тривожить те, що зараз у самому серці Європи ми бачимо, як дрони з'являються нізвідки. І тут поки що немає засобів, щоб цьому запобігти чи дати відсіч.
Конкретний план протидії невідомим дронам на засідання приніс міністр оборони Бельгії, але деталей перед зустріччю не розкрив.
Нам потрібно більше засобів протидії дронам, і саме це я пропоную. У мене є конкретний план, і я представлю його сьогодні та завтра на Раді міністрів. Тож так, зараз я працюю над тим, як використати наявні фонди.
Раніше міністр говорив, що Бельгія вивчає можливість звертатися по допомогу до інших країн. У столиці Євросоюзу міркують над застосуванням четвертої статті Північно-Атлантичного договору НАТО. Вона передбачає проведення консультацій з союзниками.
У нас багато хороших сусідів і сусідніх країн-союзників по НАТО, і всі вони намагаються нам допомогти. Це дуже добра новина.
Хто стоїть за дроновими атаками у Бельгії, влада не повідомляє. Офіційно триває розслідування. Але, як стало відомо журналістам агенції «Белга», у бельгійських спецслужб майже немає сумніву, що ці інциденти – справа рук Росії. А Збройні сили країни отримали наказ збивати будь-які невідомі дрони над військовими базами. Ірина Іванова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.